Впродовж року вже традиційними стали різноманітні заходи, присвячені постаті Тараса Шевченка. Чи не найцікавіше, як сприймають Кобзаря діти? Нашій знімальній групі пощастило побувати аж у двох Тарасових світлицях нашого міста. У Черкаській загальноосвітній школі номер п'ять таку світлицю відкрили ще у березні. До її створення долучилися вчителі, діти та батьки.
Кожен народ має свого пророка, свого месію. Для українців таким вже давно є Тарас Шевченко. За ним ми звіряємо наше славне і безславне минуле, з ним проживаємо кожен день і впевнено йдемо в майбутнє. Україна не лише країна смутку й жалю, а й країна великої краси. Краса її – це тихі води і ясні зорі, зелені сади і білі хати, лани пшениці, багатоводні ріки, а також співучі і роботящі люди. І ось таку Україну ми спробували відтворити в нашій рідній школі. І головне, це було полягало в єдності вчителів, дітей, батьків у спільній роботі відтворення невеличкого куточку рідної батьківщини.
Наталя Кузьменко каже, що до створення світлиці діти підійшли креативно, і тепер будь-хто хоче і може доторкнутися до тієї доби і відчути дух Кобзаря.
Чому наш стенд у формі вітряка? Та тому що вітряк, як для мене, це символ руху, свободи, думки. Працювали над нашою світлицею дуже багато людей. Це і класні керівники нашої школи, і діти, і ті діти, які вже стали випускниками нашої школи. Було цікаво те, що матеріали для нашої світлиці зносили батьки, і не просто вони давали в користування, а дарували. І тому наша світлиця така світла, добра, щира. І коли приходять гості в нашу школу, це не окремий кабінет, як в школах є музей, а це дійсно відкритий доступ. Кожна людина може підійти, подивитися, почитати, навіть взяти до рук якісь речі, які дійсно старовинні і мають величезну цінність.
За словами пані Наталі, Шевченкова поезія дає духовний хліб дитині. Учні люблять поета, цікавляться його життям та творчістю.
У березні цього року ми святкували двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. В нашій школі відбувалася лінійка, присвячена відкриттю світлиці Великого Кобзаря. В нашому кабінеті відбувалася виставка автопортретів Шевченка.
Ми його творчість вивчаємо на позакласному читанні. Я знаю багато віршів, наприклад, Катерина, Гайдамаки, Заповіт.
У мене є аж три кобзаря, і я всі, всі три кобзаря перечитала. Мені дуже подобається Тарас Шевченко. Найбільше мені подобається те, що у його віршах є тільки правда.
Вадим Яременко – один із тих, хто створював світлицю. Хлопець каже, що детально вивчав, як жило українське село, і в кінцевому результаті зупинився на звичайній українській хаті.
Я переглянув багато стилів, в яких зроблені українські хати, і саме на ось цьому стилі я зупинився. На стилі звичайної, не дуже заможньої української хати. Я багато підбирав кольорів, багато думав, як же саме зробити так, щоб Україна вигляд... українська хата виглядала саме живою, для того, щоб передати своєму глядачу всю ту духовність і е, значимість української хати.
Анастасія Присяжненко та Катерина Іванова виготовляли стріху для хати. Робота їм подобалася, і сьогодні дівчата говорять про неї з теплотою в голосі.
Коли наша школа почала своє готування до тижня від двохсотріччя народження Тараса Григоровича Шевченка, вони вирішили зробити саме цю світлицю. Саме великою окрасою світлиці була хатина. До цієї хатини адміністрація вирішила долучити учнів середньої школи сьомі дев'яті класи. Ми робили стріху для цієї хатини. Спочатку нам Наталя Миколаївна показала майстер-клас по виготовленню е, деталей для цієї стріхи. Ми брали декілька невеликих пучків, згортали їх разом та обмотували нитками. Це було доволі легко, але над одним пучком ми працювали приблизно три хвилини.
Це було дуже цікаво. По-перше, нам, нам було приємно, що ми беремо участь в цьому, адже це дійсно такий укр- патріотичний український проект. Ми дуже любимо Тараса Шевченка, і нам було приємно, що саме ми брали участь у створенні цієї хатини. Ми вклали в неї щирість, доброту, свої теплі, теплі почуття. Дивлячись на неї, ми, ми згадуємо, як ми робили, і також все це нам нагадує цього чудового поета.
Шевченківський комплекс днями відкрили і в Черкаській міській гімназії номер тридцять один. Педагоги обладнали кабінети та шкільні коридори стендами із інформацією про Тараса Шевченка, зібрали виставку книг та разом з дітьми підготували концерт.
Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну святого Бога, за неї душу погублю.
Чи буде правда меж людьми? Повинна буть, бо сонце стане і оскверненну землю спалить.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить і помоляться на волі невольничі діти.
Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви рветеся на чужину шукати доброго добра.
Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.
А всім нам вкупі на землі єдиномислія подай і братолюбія пошли.
Дмитрові Сакалу лише десять, однак він залюбки декламує поезію Тараса Шевченка. Зізнається, давно захоплюється його творчістю та вже перечитав Кобзаря.
Кобзар означає для мене те ж саме, що й Біблія. Тарас Шевченко, він вложив цю, в, кни... в цю книгу свою душу, любов до нашої землі. Він хотів, щоб всі міста, всі села, які є на Україні, вони були єдиними і щоб на цій землі панував лише мир.
До відкриття Шевченківської експозиції школа готувалася два місяці. Учні вивчили вірші, пісні та дві сотні крилатих висловів Кобзаря.
У вікні любисток, на підлозі м'ята, в золотій оправі книга серед книг, наче щедре сонце поселилось в хаті, як велике щастя стало на поріг. Мудра, світла книга, то Кобзар Тараса. На столі, як свято, білий коровай, і пішло повір'я з дідівського часу, як кобзар у хаті, буде щастя, знай. Ти пройди по селах рідної України, в кожній хаті книга, на стіні портрет. В рушнику розшитім квітчаній в калині, бо в святій пошані у людей поет. То співець причата, наш Кобзар Шевченко, знають його люди і широкий світ. Внук Дніпра славути, син України неньки, він вже, не, вже живе в народі, як і заповіт.
Педагогічний колектив розробив стенди з інформацією про життя та творчість нашого земляка, створив тематичні виставки. Чи не найбільше долучилися до створення комплексу вчителі української мови.
Ми відкрили такий зал, <clears throat> який об'єднує не лише рекреацію і кабінети української мови до двохсотріччя Тараса Григоровича Шевченка. Я думаю, це доцільно, тому що як можна відділити українське слово від генія нашого, від поета, від людини, яка творила Україну, від Тараса Григоровича Шевченка.
Крім урочистостей, учні порадували глядачів натхненним читанням поезії Тараса Шевченка та патріотичними піснями.
Мені тринадцятий минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо-любо стало, неначе в Бога уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почерніло, боже небо голубеє і те помарніло. Дивлюся я на ягнята, не мої ягнята, обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Яром на долину пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і пекло лози, лози зеленіють. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і пекло лози, лози зеленіють. Весна, весна, явір зеленіє.
В ідеалі було б дуже добре, щоб кожна школа міста мала ось такі світлиці, або ж бодай куточок Тараса Шевченка, де діти могли б іти до нього, до живого, крізь століття та віки.